20 вересня, 24 рік. Друзі, поки піднялися, трошки запихалися. Фу.
О, я бачу лисичку.
Лисичку бачиш?
Ага.
Отак, Іріша вже лисичку бачить. Друзі, вітаю! Зараз десь 14 градусів. Ми знаходимось в Горганах. Вирішили сьогодні не йти на другий схил, то що я вчора говорив. Чому? Тому що воно лисичка. Тому що в великих старих лісах нема взагалі, зараз гриба нема. Ну, от, ми подивилися ще раз наші останні походи. Ну там знаходимо гриби тільки от саме в таких, в молодих березняках, в ялинках. Ну, от. Другий схил, я казав, що він самий важкий. О, бачите, яка лисичка. Ну, от. І пройти весь цей маршрут раді двох-трьох грибів, ну то якось не то. Почекаємо трошки, друзі, почекаємо. Хоча б ще 2-3 дні. Обов'язково підемо. Воно ще лисичка. Там щось стоїть, схоже на білого даже. Перші знахідки в нас вже є, ви бачите. Ну, от, подивимося, що буде далі. Ну, все як завжди, все побачите. Айда. Все таке мокре. Ой-ой-ой. Тут точно вночі був такий потужний дощик. Так, воно декілька лисичок. Ні, це не білий. О, зараз все ж таки. Ано. А, ні, не білий. От зараз гарно на коліна становитись. Один раз став, бачите, вже коліна мокрі. Тут треба якісь наколінники, не знаю. Так. Ми саме через ці місця будемо обратно йти. Тому зараз, напевно, піду доганяти наших. От. Тут є лисичка, я вже бачу. Позбираємо потім. Цікаво, полізли ли білі гриби. Бачу по той стороні ярочка декілька грибів. Так, Ріша, о, ліворуч пішла. Треба подивитись. А! Схоже на червоняка. Один, другий. Ано. Та, друзі. Молодий червоняк. Дивіться. І лисичка молода, гарна. І червонячки гарні. Зараз якось тут пролізу іншого. Покажу вам. Ух, душ який. О, ось він росте. От такий ще.
От такий у нас сьогодні початок нашого грибного походу. Ну що там в тебе? Два польських, лисичка. Ой, який ж гарний. Так. Більбоніс, ти мене чекаєш? Вже пора Більба до грумера вести. А польський гарний чи старий? Молодий каже, ну, зараз подивимось. Ух ти! Та ти що?
А, один такий. Ось такий.
Гарний, дивись, що в мене.
А, вже краснячок знайшов.
Два, дивись.
Ага, а то де ти там? В тому ярочку?
Та да. По той стороні Ірочка.
Позаглядала, не побачила.
А Жека, як завжди, з гіляками бореться. А ти донизу ходила туди?
Ну, до самого ні.
Ну давай, що там я казав вже вам, друзі. Там обов'язково походимо, там лисичка є. Ну ви бачили, вона є там ще. І можуть бути і червоняки, і білі. Але зараз трошки пройдемо, подивимось, що тут. Потім позбираємо там. А ось і в мене, напевно, польський. Ану, та, друзі, польський гриб. І тут лисичка попадається, але маленька. Ну, цю можна зібрати. Бачите, там є лисичка, синя пішла. О, дивіться, яка молода. Сонечко виглянуло. Та, можу сказати, що польські і лисички, ну, червоняки також пішли. Дивіться, які гарні, а? Молоді. Зараз ще один покажу. Ото Марсик пробіг тут, збив його. О! От такі польські грибочки. Лисичка пішла, польські пішли. Червоняки. Вообще поруч лисичка.
Ти ба, Гріш?
Ага.
Не знаю, що по білих, подивимося ще.
Жека.
А інші гриби полізли.
Бачиш, які дубові?
Дубовік? А ну. Це не червоняк такий? Ні, дубовік.
Ні, то дубові.
Ух ти. Гарний, гарний.
Угу.
Де, отут у мосі?
Ні, отам біля струмочка.
А що там ще? Польський. Ух, які ж гарні польські, да?
Такий молодий.
Такі молоді, да. О! Які ж красотуни, а? Тут треба уважно дивитися, Іріша. Ще польський. Вони маленькі і так їх одразу не побачиш. А це що? Теж польський, але, бачите, його з'їли. Ну, нехай, залишається. Лисичка. Ой, друзі, настрій такий. Ще лисичка. Там маленька. Що? Помічник, а?
Вон, бачиш, лисичка, вон і вон така гарна.
Де?
Більш крупненька.
А, там?
Ага, і он вход.
Тут також є, але маленька.
О, це така.
Ну, ця гарна, да. О, тут декілька. О, три штучки. І ось четверта. Ух ти. Жека якийсь кустик знайшов. О, оцю ще можна забрати. Така гарна. Дивіться, який. Це не підгруздок, це підгруздіще. <laughs> Да? Водичка тут. Як чаша така.
Тваринки можуть водички попити.
Та-да-да, да. Саме так. Іріша каже, тваринки можуть підійти. Водички попити.
Ну, де ж ви є, біленькі? Там, напевно, лисичка ховається. Зараз кошика залишу. Подивимось. Ох. Та, ти гарна лисичка. Дивіться яка. Ух ти! Поруч. Так, що тут? Ах, коріння. Дивіться, а? Якщо сьогодні і не знайдемо тут, в цих місцях білий, то впевнений, скоро вони тут підуть. Ви бачите як? Іріша так само, як і я, отак збирає лисичку. Так що сьогодні вже не без грибів. Ось ще одна. О, така упруга. Тонесенька ніжка. Що це? Поляк такий? Та, польський. Що там в тебе? Лисичка. Та гарно, друзі, знаєте як? Кожні 2-3 метри нахиляємось і збираємо по грибочку. Воно ще дві стоять. Я вам всю лисичку не знімаю, тому що тут постійно, та можна і не вимикати камеру. Воно ще дві. Але повірте, достатньо лисички. Опа. Де ви є там? Дійшли ми до тих місць, куди планували. Нема білого. Тут ще нема. Тому зараз повернемось, де ми спочатку збирали лисичку, червоняки. І впевнений, там ще будуть знахідки.
Жеки, іди сюди.
Розвідник. Жека, пішли! Нам в іншу сторону. Там, до речі, також білі можуть бути.
А ну, показуй, що в тебе. Ось поки що у нас от така картина. Непогано, да? <laughs>
Вже ж не без грибів.
Та ну да, зараз ви ж знаєте ситуацію по грибах.
Зараз тут дуже їх мало.
Ну, а, до речі, вчора зупинялися біля Франківська, в декілька місць заїжджали. Ну, от, взагалі нічого нема, друзі.
Навіть мох висох.
Ну, мокрий, але висохший такий мох. Грибів нема. Ні поганок, ніяких грибів. Так що, отакі знахідки зараз. Це просто.
Дуже цінні такі.
В тебе також польський?
Ага, гриби.
Юріш, а ну зараз, зараз подивлюсь. Ой, який польський. А ну, показуй свій. Ох ти, от я, от такі. Дивіться, яка ніжка.
А ось ще один.
Ще один?
Ого.
А ну. Ні. <laughs>
А он, а то листячко.
Гарний, гарний. Оце що, сімейка чесничників. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Зараз одного зірву. Так, друзі, чесничник. Зібрати їх, Іріш?
Там тільки треба одні шляпки.
Ну так, я розумію. Так, ну, ці зберемо. Тут треба тільки шапки. Так. І воно ще декілька. Ох, і запах чеснику. Ну, таке враження, що повний кошик чесника. Ну, зараз я пройдусь по цьому ярочку. Тут струмочок гірський. Подивлюсь, може бути тут лисичка. А Ріша зверху. Дивіться. А, ну, не знаю, гарно чи ні. О, оце так так. Ще й голубінки ідуть. Ну, щось під деревом стоїть. Опа!
А, ні. Схоже був на білого. Але не він. Це що у нас? Голубінка стара? Та ще дві голубінки, але ну цю поїли не будемо. Нехай залишається. Тут лисичка також є, воно, бачите. Але не стільки, скільки я думав. Тут гарне таке місце. Саме для неї. От носяться собаки. Дивіться, скільки молодої лисички. Воно ще. Так, а цю можна зібрати. О! Гарно. Дійшли ми до тих місць, де ми спочатку збирали гриби. Тут є де полазити. Тому так і зробимо. Да, Більбоніс? Марсик з тобою? Як я й казав, друзі, тут ми лисичку ще позбираємо. Вон, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Під цими ялинками. Мама гриб, папа гриб, діти грибенятко. О, позбираємо гриби і підемо до хатки. Гарна лисичка тут. Воно ще далі йде. Де вона тут? Тільки що бачив. Ага, сховалася. Воно ще штучок 5. Багато дрібної, дуже багато. Так, ці три штучки залишимо тут. Ух ти, отам лисичка є. І тут. О, яка сімейка. Нехай росте. Ну, цю зберемо. Зараз. Якось долізти треба ще. О. Ух ти.
Бачите, яка. В тебе також там лисичка, да?
Угу.
Ух ти, да гарно, гарно. Вона й далі там іде, Іріш.
Де?
Он там, дивись. Он там, от за цією ялинкою маленькою. Є? Та ви що? Все, друзі, як я і казав. Воно далі ще там вона під кущами, ух ти. Іріша показував і обронив. Ага. Так, як тут повернутися? А ну ще стоїть. Яка ж гарна, ну. Ну. Друзі, Іріша каже, два білих знайшла. Зараз подивимось. Молодий, а ну. Ага.
І он ще. Ну, погризаний, правда. Але то білий.
Да, там ще один.
Ну йди, знімай його.
А ну. Це ми з цих хащі трошки вийшли. Тут як схил такий. Ліс змінюється. Понизу річка. І ось тут два білих. Ось ще один. Погризли його, але бачите,
Жекі.
шапку точно можна забрати. А, дивіться. От так. Два біленьких є. А воно і трошки нижче. Ну, я спускатись не буду. Червоний мухомор. Ось так. А позаду мене Іріша два білих знайшла. Тут ми не спустимось, може трошки далі. Чуєш, Іріш? Тут, до речі, червоний мухомор стоїть. Тут. То ознака того, що треба уважно подивитись, може і білий ще знайдемо. Дубовік. Неїстівний.
Вирішили так. Гріша залишається тут, я тут кошика залишаю, бо дуже незручно буде. А я ось по цих хащах, по цих кущах спробую на той берег цієї річки пройти і подивитися, якщо зможу, не знаю. Тут, бачите, такі каменюки. Опа! Так, ух ти! Спуститися, спустився. А обратно не знаю. Ежовик. Так. Опа! Вимикаю камеру, бо так я не залізу. Нічого там нема, друзі. О, гарно, що я сам пішов. Тому що якщо потягнув би собакенов з Рішею, то не пройшли би там. Якщо в мене би і кошик був би, також дуже важко було б. А де ви є? Ага, десь поруч. Дійшов я до нашого сімейства. Іріша декілька польських знайшла тут. Вирішили отак от на цьому самому рівні, де ми біленькі знаходили, ну то десь метрів 20 назад. Пройтись так от вздовж схила. Може, буде толк. А ви де? А, бачу. Пройшлись вздовж схила, нічого нам це не дало. Їжовиків багато. І більш нічого. Трошки відійшли від річки. Охо! Таке все мокре. Ну що в тебе? Нічого каже. Ні, ну і так гарна прогулянка. Собаки побігали. Ми не без грибів. А ну-ка, тут подивимось.
Нічого. Лягушка величезна. Хвилин 20 ходимо. Трошки лисички, один польський. І більш нічого. Напевно, друзі, будемо спускатись, йти до машини та їхати додому. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Бачите, два білих, <laughs> декілька голубінок, червоняки, непогана лисичка, дубовік, польські є гриби. Та супер, бачите. Але треба йти до гірської дороги та їхати додому. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.